Ну що ж, сьогодні моя черга на зміни. Але стоп, музика не та. І я розкажу, як проходжу цей шлях по-своєму. Сподіваюся, я надихну і вас. І ми почнемо з потужного старту – йоги в гарячій кімнаті з температурою близько 40 градусів. Далі з'ясуємо, чому тут так цінують пахощі, і створимо їх власноруч. Потім та сама свята локація, заради якої їдуть на Балі з усього світу. І наостанок гра, яка відкриє відповіді на мої найважливіші запитання. Але, як сказав Будда, ти сам маєш пройти шлях. Тож, погнали! Перше, що я почала, це бікрам-йога. Зараз трішки розповім про цей стиль. Це гаряча йога-детокс, зовсім не інстаграмне видовище. Тут усі мокрі, не ідеальні і червоні. І так, знімати там не можна, тому я зробила для вас міні-мультик. Це я, Олена. Перша прийшла на заняття. Тут я вчуся дихати при температурі 40 градусів тепла, а потім ще стояти в асани. Повірте мені, це вимагає багато витримки і зусиль, щоб не поїхати головою. Бо ти не знаєш, куди себе подіти. І сенс тут не в тому, щоб героїчно вижити. Хоча і в цьому теж, бо ти вибухаєш, як кукурузка в мікрохвильовці. Але не так все погано. Тепло допомагає тілу працювати глибше, а коли тіло нагріте, м'язи стають м'якшими і рухи безпечнішими. Та й в цілому, коли така температура, усім пофіг на вигляд, і кожен думає про свій стан. Кожен бореться, намагається дихати, не панікувати і не тікати, коли складно. Це і є справжня йога. Саме цей стиль йоги допомагає скидати зайве – воду, затримки, напругу, а в голові ніби хтось прибирає зайвий шум і залишив тільки головне. І як то кажуть, горить хата, гори сарай. Робимо детокс у всьому, де тільки можна. Зазвичай, коли займаєшся йогою, хочеться їсти все зелене. <laughs> І тут реально все зелене. І навіть тут.
Мені теж треба їсти щось зелене.
<laughs> А ще коли тут такі краєвиди і всюди пахнуть пахощі, ти ніби постійно ходиш у медитації. А щоб створити таку атмосферу спокою і гармонії, часто використовують оці пахощі. Але потрібно розуміти, чи це з натуральних матеріалів, чи ні, бо роблять підробку, і то дуже токсичний запах для людей. Тому я відправилася на майстер-клас по виготовленню справжніх пахощів. Тож сьогодні ми ці палички зробимо власноруч і побачимо взагалі, як створюється, як відбувається цей процес.
Отже, записуйте рецепт. Натуральні балінезійські пахощі роблять з дерева. Найчастіше це із сандалового, бо саме воно дає теплий, м'який, спокійний аромат, який заспокоює. Спочатку ми деревину подрібнюємо у порошок, потім додаємо сушені квіти, які також подрібнені. Я обрала лаванду.
В цілому кожен аромат має свою роль. Один аромат заспокоює, інший для медитації. І тому дуже важливо, щоб він був з натуральних компонентів.
Усе це добре перемішуємо руками і поступово додаємо воду. Потрохи, поки дерево не стане як тісто. Це має бути пластична і трохи тягуча маса.
Я старалася.
І лише після води додаємо ефірну олію, будь-яку, яка вам подобається. Ще раз все ретельно перемішуємо і беремо невеличкий шматочок маси. Розкочуємо у тонку довгу смужку, далі беремо тонку бамбукову паличку і обгортаємо її цією сумішю по всій довжині. Ще раз прокручуємо у долонях чи на столі, щоб вирівняти поверхню. І все. Пахощі готові. Залишається лише залишити їх на 24 години, щоб палички повністю висохли. Як же відрізнити справжні пахощі від підробки? Якщо запах м'який і дерев'яний, а колір і текстура сіро-коричневі чи трохи зернисті, то це справжня паличка. А якщо запах різкий або парфумний, колір і текстура глянцеві або кольорові, то це підробка. Тож тепер ви знаєте, як відрізнити справжнє від підробки і навіть як зробити пахощі власноруч. А дерево для українського варіанту можна замінити на липу або березу. Тоді пахощі стають не просто ароматом, а маленьким ритуалом. А ритуалів тут дуже багато. І один із популярних на Балі – це церемонія очищення мелукат. Кожен, хто приїжджає на острів, то приходить сюди. Ну а хто ми такі, щоб не спробувати це на собі? Я не буду розповідати, як проходить ця церемонія, бо саме тут хочеться тиші і просто відчути це. І ми переходимо до наступного місця, де обіцяють трансформації і зміни. Я була скептичною, чесно скажу, аж поки не прожила це на власному досвіді. Це гра Ліла Чакра. Знайомтеся, це Ія. Вона є провідником цієї гри. Тож, що це за гра?
Создал наш современный физик В 2010 году он ее презентовал. Он трансформировал ее на основе древней игры Лила, чакральной системы человека, синхронии Юнга и китайской книги перемен. Сейчас, чем дальше, люди поняли, насколько это круто. То есть это, знаете, как кто не любит эзотерику, может сказать, что глупости. Да нет, это не совсем эзотерика. Это как бы, это такой вот современный взгляд на психику, на психологию, на человеческие чувства, на человеческие переживания, на, ну, вот, знаете как, это как, ну, говорят, сам себе психолог. Так вот, игра – это ваш психолог. Она действительно помогает разговаривать со своей душой или, кому, может, удобней, со своим подсознанием, ну, как кому удобней думать. Вот, и она вытаскивает ответы, она, ну, получаешь ты, играя, озарения какие-то, осознания, видишь свой путь яснее, что ли. Ну, вот.
Але це, типу, показує як майбутнє? Чи
Нет, оно показывает здесь и сейчас.
що воно?
Ну вот вы сейчас поиграете и почувствуете это. То есть просто вот вы поймете для себя, как бы что вам... Причем запросы могут быть самые простые. То есть не обязательно какой-то глубинный запрос вселенской важности.
Я не знаю, чого очікувати, але от мені дуже цікаво стало. Я думаю, це точно варто спробувати. І от зараз і після я з вами обов'язково поділюся враженнями. Тому я вже прям дуже хочу.
Берем сюда руку, ставим и полминутки спрашиваем игру о своем вопросе.
У мене був запит такий: як зробити свій шлях ясним і монетизувати його у світ.
Один, один.
Перший крок.
Читайте первый.
І перша карта у мене випала ось така. Сили Ян, кармічні заслуги, мить левітації. Небо світиться в очах немовляти металом майбутніх звершень, і вся природа завмирає.
Те, чим я горю.
Это ваша сила. Ваша сила внутри. Чувствуете? То есть тут как раз говорится о том, что у вас очень сильная внутри сила, потенциал бешеный, понимаете? То есть если младенец, а в его глазах уже металл.
Угу.
То есть вы внутри, вы... То есть и вообще я благодарна игре, потому что она мне таких необыкновенных людей присылает. И я встречаю в своей жизни.
Дуже прикольна ця карточка, мені б навіть хотілося сфотографувати.
Пожалуйста, пожалуйста, конечно, конечно, все.
Ось вона, та маленька Олена, у якої в очах горить сила і впевненість у тому, що я роблю. Насправді це так і є, і я в шоці, що перша карта показала мені себе. Тож далі я вже не буду показувати, але повірте мені, я вийшла звідти у повному шоці, бо зрозуміла, що тягне мене униз і з чим боротися. І я раджу кожному завітати до Ія, бо вона своєю енергією мотивує і заряджає, і ви вийдете звідти з новим усвідомленням, І почнете змінювати своє життя. А на цьому сьогодні все. Наступного четверга з очищеною головою і новим сенсом ми відкриємо східний Балі. Дякую, що зі мною. До зустрічі!
Бля, їздить постійно. Давай. Гуляючи на Балі, тут Бляха, та що ж таке відчуваю?
Чекай.
Гуляючи на Балі.
Машина.
Гуляючи на Балі. Тож сьогодні ми зробимо палички власноруч. Ні, давай. Тож сьогодні ми зробимо ці палички власноруч.